Всім привіт! З вами Гула Володимир і програма TimeTrec. Сьогодні ми тренуємо Машку по системі Crossfit. Буде убойна тренування, яка включає в себе елементи важкої атлетики і гімнастики. Будуть махи гирею і віджимання. Режим роботи двадцять один, вісімнадцять, п'ятнадцять, дев'ять, шість, три. Вага гирі шістнадцять кілограмів. Взяла. Погнали.
What has come over me? One madness taking hold of my heart to run away. The only answer calling me away to follow the love's house of my recovery. Sweet shadow taking hold of the night, another day has been devoured, calling me away, begging a question why. For saving me from all they've taken, letting my armor fall again, giving me the strength to face them, feeling it taking over now. I'm about to take it all away. There can be no better way of knowing in a world beyond controlling. Are you gonna deny the savior in front of your eyes, staring into the night? Power beyond containing. Are you gonna
Давай, давай, давай. Шістку і трійку зараз закрити максимально швидко. Раз, швидше, два.
This self-discovery.
Відтренували ми нашу руденьку Машку. Будемо її помаленьку підготовлювати до змагань. Буде дебютувати в категорії аматори на наших наступних Львів Crossfit Games на другому етапі, який відбудеться в липні. А коли, будемо тримати інтригу. І хочу ще сказати, що я як професійний атлет, що виступаю в категорії профи, буду тренувати її належним чином, давати їй всі знання, які, якими володію сам, для того, щоб підготувати її для виступів в категорії проф.
Вся підготовка в нас буде проходити в клубі «Олімп». Він відкриває новий функціональний зал по Crossfit, де буде повне обладнання, всі-всі-всі станки, турніки, кільця, канат, тумби, гирі, медболи, джі еш ді, гребля, санки. Повністю, повністю буде весь зал функціонально оздоблений. Так що приходьте, займайтесь з нами, розвивайтесь з нами. І з вами був Гула Володимир і Марія, наша руденька. До нових зустрічей з нами і з TimeTrec.